Ви тільки погляньте, тут лише одні вітаміни і користь. Окрошка в жару – це саме те. Попробуйте, і ви будете приємно здивовані. Тут в мене нарізана картопля. Сюди додаю нарізану ковбаску. На черзі редиска і огірочок. Сюди ж додаю порізані яйця, зелена цибуля, зелень кропу. Наливаємо сюди кефір. І в мене пішло літр кефіру. Тепер сюди додаємо газовану мінеральну воду. За смаком додаю сіль, трошки чорного перцю, ложечку гірчиці. І все гарно перемішую.